Добрий день, дітки! Сьогодні поговоримо про те, як доглядати за кімнатними рослинами в зимовий період. Саме зараз, взимку, коли в будинках і квартирах відключають опалення, кімнатним рослинам потрібна особлива увага, короткі дні і недостатня кількість денного світла, сухе повітря, яке висушують наші батареї. Все це призводить до того, що у рослин сповільнюється процес фотосинтезу, а це погано впливає на життя кімнатних рослин. Ви помічали, що кімнатні рослини гарно себе почувають і оживають після дощу? Влітку ми намагаємося і кімнатні рослини винести на вулицю під дощик, бо саме після дощу, а не звичайного поливу, рослини гарно ростуть і квітнуть. В чому ж секрет цієї дощової води? І чим її можна замінити? Чи можна самому зробити таке добриво? Виявляється, можна. Основним компонентом в дощовій воді, яку всі так люблять рослини, є перекись водню. З цим перекиснем водню рослини отримують всі необхідні компоненти і мінерали для гарного росту, тому вони добре ростуть і цвітуть. Перекись водню – це прозора рідина, без запаху. Вона використовується в медицині як антисептичний засіб. Його можна придбати в любій аптеці. Коштує він недорого. А для кімнатних рослин цей медичний препарат застосовується в якості добрива і як профілактика від грибкових захворювань. Як застосовується перекис водню? До 1 літра води додаємо 2 столові ложки перекису водню, розмішуємо. Цю суміш виливаємо в розпилювач і оприскуємо наші кімнатні рослини. Таку водичку можна вилити і під корінь рослини раз на тиждень. Позитивний результат не заставить себе чекати. Через 2-3 тижні наші кімнатні рослини оживуть і подякують нам за турботу своєю красою і свіжістю. Рослини, які підживлюються перекисом водню, отримують всі необхідні для їх життя мінерали. І потреба в додатковому підживленні відпадає.
Перекис водню є чудовим добривом для рослин і допомагає знезаразити ґрунт, вбиває в ньому всі шкідливі бактерії, допомагає посилити ріст кімнатних рослин. Любіть свої кімнатні рослини та доглядайте за ними, і тоді вони завжди вас будуть радувати своєю красою та зеленню. До побачення, дітки!